Цей шведський стіл значно відрізняється від тих, які пропонують у п'ятизіркових готелях. Тут немає аж такого вибору страв, але усе необхідне для того, щоб не залишитися голодними, є. По два вида гарнірів, котлет, рибна та м'ясна, квашені огірки або кабачки, два вида чаю, хлібчик. Це не виходить за межі шкільного меню, але діти мають вибір у кількості та виді продукту, і вони цим користуються залюбки.
Я взяв м, е, кашу ем, гречану, т- тому що я її люблю. Мені її вдома ніколи не готували, і тут так смачно готують. І мені е, шведський стіл подобається тим, що тут можна набрати скільки за- я хочу і скільки і, і що я хочу.
Я мало їм. Я взяла картоплю пюре, тому що я мало їм і не завжди люблю дуже багато їсти.
Мене звати Микола, я взяв котлету, хліб, кабачок і картошку в пюре.
Вчителі також задоволені. Пояснивши дітям механізм роботи шведських столів, вони ще трохи керують своїми підопічними. Але у переважній більшості діти засвоїли інформацію про те, що харчів усім вистачить.
Це, напевно, новизна, Європа, це їх притягує до дисципліни швидше всього, щоб не розливали, не розкидали, не штовхаються. Ну, ми їм говорили, що діточки спокійно до цього відносяться, але вони і самі.
Діти направду дуже чемні та обережні. Якщо хтось бере менше, то інший може взяти більше. При цьому кожна дитина відчуває відповідальність за свій вибір. За вчорашній день, який був першим у цьому проєкті, залишилося зовсім небагато відходів. Власне, це і було основною метою експерименту.
Ну, відходів, ну, може, там було пів кілограма, може, більше і не було. Ну, така зубенька якась була, більше нічого не було. Дитинка собі вибирає, що хоче і скільки може з'їсти. Хто що любить, той собі вибирає.
Ще однією перевагою такої системи харчування є тепла їжа. Роздаткові столи, з яких дітки набирають собі їжу, мають спеціальний підігрів. Тож хлопчик чи дівчинка накладає в тарілку тільки теплі страви. Тоді, коли столи накривали співробітники їдальні, їжа часто була холодною. Коштує таке обладнання трохи більше тридцяти тисяч гривень. Цілком реальні для міської ради гроші.
Якщо все буде добре, будемо цей досвід поширювати на інші школи. Тобто обладнання достатньо, скажімо так, має тривалий термін використання. На школу орієнтовно треба, ну, можливо, два, дві таких стійки до сімдесяти тисяч. Це підйомні протягом декількох років, це підйомні кошти для міського бюджету.
Незважаючи на побоювання про те, що система «Шведський стіл» розтягне дитячу трапезу на кілька годин, сто тридцять дев'ять дітей третіх-четвертих класів закінчили харчування через двадцять хвилин. А це означає, що за умови розумного та дисциплінованого підходу можна вкластися в одну перерву. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.